Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Swedish_Beauty. Мене звати Лариса. Зараз ми з вами зазирнемо майбутнє і погортаємо каталог, який буде діяти 17 лютого по 8 березня. Що ж ми можемо побачити? На обкладинці вже цього каталогу ми бачимо, що будуть дві новинки, анонсовані компанією. Novage Plus в золотій упаковочці, в золотому форматі, золотого кольору буде ця лінійка. І спокусливий аромат Love Potion Cherry on Top. Спробувати цей аромат у пробничку можна в поточному каталозі. Його можна придбати за 9 гривень, або якщо придбати помади будь-які зі вказаних сторінок, можна отримати його в подарунок за 1 гривню. Цей аромат зараз буде коштувати 599 гривень за прем'єрною ціною. Цей аромат максимальної концентрації. Це новий аромат в лінійці Love Potion. Мені подобаються такі дизайни, такі кольори. Взагалі Love Potion лінійка – це лінійка з афродізіаками. Він приваблює чоловіків. Якщо у вас є така задача, або привабити, або утримати біля себе чоловіка, який вам подобається, я раджу вам придбати саме цей аромат. Тим більше, до нього ще можна придбати крем для рук парфумований Love Potion Cherry on Top за 89 гривень. Цей аромат плюс цей крем для тіла 75 мл в цей крем. В ньому багато поживних елементів, які залишать вашу шкіру протягом дня зволоженою і доглянутою. Далі, що ще є в поточному каталозі? Я вам весь каталог показувати не буду, якщо буде потреба, ми окремо погортаємо його. Зараз я покажу те, що мені сподобалося. Ще одна новиночка, ще одна акція лояльності для тих, хто буде придбати за цим каталогом, буде приймати участь в акції в наступній косметичку можна буде придбати за 699 гривень у разі вибору будь-якого товару на 800 гривень за каталогом. Така косметичка буде з півоніями ви зможете придбати по акції лояльності. Так, а так вона коштує 1200 гривень. Далі. Новинка ще одна — це палеточка весняних кольорових тіней. Цей макіяж для обличчя та очей. 599 гривень. Лімітована, скоріш за все, це буде палеточка. Сподіваюсь, вона у нас буде в продажу. Також по акції для поціновувачів Giordani Gold можна придбати туш для вій класичну і підводочку за 239 гривень. А також можна придбати буде помади Giordani Gold, сатинові помади в двох варіантах. Одна буде рожева туба, буде в трьох кольорах: ніжна троянда, рожевий персик і ягідно-червоний. 259 гривень. Це буде в обмеженому випуску. Вона буде в такому тоні, як і косметичку, яку я вам показувала попереду цього. Також буде помада з чорним ковпачком в чорній тубі. Тут лінійка буде більш широка, кольорова гама, ви зможете вибрати ті, які вам подобаються. Але ці три кольори: ніжна троянда, рожевий персик і ягідно-червоний, я вважаю, це кольори весняні, тим більше можна звернути увагу, ця помада буде дуже гарна і на ній буде такий гарний малюнок. Далі, що можна ще обрати за цим каталогом, за цими пропозиціями? В Giordani Gold лінієчка. Це кулькові рум'яна в чотирьох кольорах за 499 гривень і за 269 гривень можна буде придбати пензлик для цих рум'ян. Також можна буде придбати матову рідку помаду за 259 гривень. Вона довго тримається на губах, не сушує губи і дуже класно наноситься, обережно, акуратно наноситься на губи і не пересушуючи шкіру, і не стягуючи шкіру. В кого є проблема така, то я раджу подивитися на саме цю матову рідку помаду. Далі тональні основи на знижках, на гарних знижках, але мій погляд далі йде до новиночки нашої поточного каталогу. Це нова туш Неймовірного об'єму. Зараз я з вами її розкрию і ми подивимося. Я її отримала, але ще я її не розкривала. Сьогодні отримала і з вами поділюся першими, яка вона і як вона. Вона приходить запакована, щоб ви розуміли, що до вас цю туш ніхто не відкривав. А зараз подивимося, така гарна весняна упаковочка Pam and Plum. Звичайна туш, вологостійка, але не водостійка. В ній 46 896. Вона в єдиному чорному кольорі. Зараз подивимося з вами, як вона виглядає. Щіточки, силіконова щіточка, дуже гарно розподілені для гарного профарбування всіх війок, навіть у важкодоступних місцях. Дуже класна щіточка. Якщо я вже відкрила, то варто її і спробувати. 169 гривень за каталогом. Також компанія ще нам пропонує придбати двосторонню щіточку гребенець для вій. Огляд на неї я скину окремим відео на YouTube каналі. Далі, що я ще з вами хотіла поділитися, це новина для всіх поціновувачів класичних стандартних тушей 5 в одному. Це водостійка чорна і класична чорна, 139 гривень за каталогом. Це просто неймовірна класна ціна для тих, хто любить класну цю туш 5 в одному. Далі, компанія нам пропонує скористатися і замовити пробнички для тональної основи, яка буде в четвертому каталозі 2025 року. Ця тональна основа буде в трьох відтінках. Можна придбати цей пробничок за 12 гривень. Далі, це новиночка поточного каталогу, це туш з ефектом віялового об'єму і палетка тіней для повік. Це новиночка поточного каталогу. Далі, найочікуваніша багатьма дівчатами, які доглядають і люблять доглядати за своєю шкірою, це Novage Plus в золотій упаковочці. Це для зрілої шкіри, але можна в цьому каталозі придбати пробнички і скористатися, спробувати цю лінійку саме зараз.
Щоб в наступному каталозі розуміти, що саме ця лінієчка підходить тобі для використання. Також можна придбати окремо кожну одиницю, але ефективність набору це все в 7 разів більше, ніж окремими одиницями. При придбанні будь-якого набору Novage Plus по догляду за шкірою, не тільки золотого, а й я далі покажу інших, можна отримати цей масажер в подарунок. Це Т-подібний масажер для обличчя Novage Plus. Його ціна 1100 гривень. Так можна отримувати його у подарунок у разі придбанні наборів Novage сторіночок 88-103. Ця акція стосується набору проти пігментації, повнорозмірного набору проти пігментації. А при придбанні набору можна отримувати 35% знижку на будь-який крем для повік та сироватку в наступних трьох каталогах. Це товари, які найбільш використовуються і найбільш швидше розходуються. Це протипігментація набір, можна придбати пробнички, також для розуміння, що саме цей набір вам потрібний. Також цей набір проти зморшок і ліфтинг для тонусу шкіри, для утримання контурів обличчя. Також на ці набори розповсюджується акція на 35% в наступних трьох каталогах на будь-який крем для повік та сироватку в наступних трьох каталогах. І це для проблемної шкіри, якщо у вас є потреба, наприклад, у вас є чорні цяточки або якісь інші проблеми, вам варто спробувати пробнички і тоді придбати або пройти тест за допомогою штучного інтелекту і зрозуміти, що саме цей набір вам потрібний. Також можна придбати окремо крем для повік, сироватки для чутливої шкіри. Це чутлива шкіра, це не більше не антивікового, а для заспокоєння шкіри. На цей набір не розповсюджується акція 35% в наступних трьох каталогах. Також можна придбати нічний і денний крем окремо.
Денний крем з SPF можна придбати, насичений і легкий з SPF, і насичений можна придбати без SPF. Також можна придбати очищувальну олійку для обличчя, вона змиває будь-який макіяж будь-якої складності, не пересушуючи шкіру, дозволено до використання офтальмологами. Протестована і дозволена. Також можна придбати крем для рук з SPF 25 і ці рукавички для використання, якщо ви працюєте в телефоні. Ваш цей крем доглядає за вашими ручками, і ви тим часом працюєте на телефоні. Також можна придбати один з легендарних наших продуктів, відновлювальні капсулки для обличчя з концентрацією олій Novage Plus. Одна капсулка в тиждень, і ваша шкіра поступово буде говорити вам велика подяка за догляд. Тут 30 капсул, 959 гривень за каталогом. Для нових клієнтів мінус 15% на перше замовлення. І далі мінус 15% кешбек. І зараз діє акція для нових клієнтів, а подарунок сюрприз. Саме в другому каталозі на цьому поточному тижні. Також можна придбати масочку подарункові упаковочки Novage, нашу чудову масочку. Можна придбати лопатку для нанесення масочок і кремів. Пілінг, масочку пілінг, можна масочки різного вигляду. Це наша нова лінійка Velocity, доглядова, дає енергію і сяйво. Також, хто знайомий Diamond, целулар, також можна в наступному каталозі придбати тонік і нічний крем. Далі, в поточному каталозі можна придбати новиночку в нашому Tender Care, пом'якшувальний засіб з екстрактом мандарина. Дуже класний аромат, такий бадьорливий, такий красивий, класний. І можна придбати ще пом'якшувальний засіб класичний, без будь-якого аромату.
Просто класичний аромат і 49,90. Як новиночка, так і цей пом'якшувальний засіб. Далі, що ще я хотіла вам, про яку новиночку ще хотіла розповісти. Це наша новинка поточного каталогу, оновлена Milk and Honey. Milk and Honey. В цьому каталозі я придбала скраб, це цукровий скраб. Цукровий скраб. Зараз з вами відкрию його. Цукровий скраб. Дуже приємна, ніжний такий у нього концентрація. Гарно, гарно, гарно пілінгує, гарно очищує і ніжно турбується про вашу шкіру. Його 200 мл, 200 мл, його ціна 199 гривень. Також я взяла собі 90 грам милко за 69 гривень. Воно таке красиве, 90 грам. І далі тут ще є лосьйон, лосьйон для душу, крем для душу і крем для рук зволожуючий. Хто турбується про шкіру, можна придбати цю поживну лінієчку. Також є крем для тіла Milk and Honey і є щіточка для сухого макіяжу. Її можна придбати за 199 гривень. Виглядає вона таким чином, надівається на руку. Щіточки її і жорсткі, і м'які одночасно. Її, я думаю, можна буде використовувати для сухого масажу, але я спробую використати її зволожувальний крем. Так, ноги, руки, області живота, грудна клітинка. Після масажу прийми душ або ванну, щоб змити ороговівші частинки. Значить, ця щіточка самостійно, без додаткових засобів, очищує шкіру турботливо. А якщо ви плануєте з чимось, ну, я думаю, можливо, ні, не варто тоді їй нічим додавати. Я думала, цукровий скраб, тоді, скоріш за все, з вами почитавши, напевне, не варто. І тоді нанести зволожувальний крем для тіла, щоб дати ну, зволожити вашу шкіру. І ще один є набір весняний, як завжди, Ray of Sunshine, це гель для душу, крем для рук і милко 75 грам. Такі були мої для вас рекомендації, такі акції. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я залишу під цим відео свої дані. Якщо у вас виникнуть питання, рада буду відповісти. До зустрічі на моєму каналі.